Ви вже чули ці слова. Важкі часи народжують сильних людей, сильні люди створюють хороші часи, хороші часи народжують слабких людей, а слабкі люди створюють важкі часи. Ця цитата, по крайній мірі її перше речення, найкращим чином відображає нашу українську реальність. Зараз ми переживаємо найскладніші часи з кінця Другої світової війни. Однак, щоб вибратися з них не понівеченими постійною тривогою, стресом та розпачем, а навпаки сильнішими та загартованими, треба знати, як дати раду всім труднощам на цьому шляху. Сьогодні поговоримо про стрес і як з ним ладнати. Пройдемося як по чисто наукових та практичних методах, так і по філософських підходах до цього питання. Для початку слід сказати, що стрес – це не завжди погано, оскільки є два типи – коротко і довготривалий. І саме короткотривалий стрес навіть може бути корисним для організму. Доведено, що стрес протяжністю від кількох хвилин до кількох годин може посилити імунозахисні функції. Вчені вважають, що короткочасний стрес є одним із фундаментальних, але недооцінених природних механізмів виживання, які можна клінічно використовувати для посилення імунітету. Короткочасний стрес також допомагає організму адаптуватись до високого рівня адреналіну. Якщо ви на постійній основі берете участь у добровільному виділенні цього гормону, наприклад, приймаєте зранку холодний душ і стараєтесь заспокоїтись, глибоко дихаючи, то в екстремальній ситуації, скоріш за все, вдасться залишитись спокійним, бо організм уже звик, що при високому рівні адреналіну ви не нервуєте. Екстремальні ситуації самі по собі можуть бути вправами короткотривалого стресу. Складання іспиту, початок нової роботи, виступ з промовою або стикання з дедлайном – все це приклади стресу, який буде корисним за двох умов. Перша – ви психологічно справляєтесь з ним, що означає, ви виходите з ситуації не в позиції програшу. І друге, стрес не повторюється занадто часто і не триває занадто довго. Є ще третій момент відчуття контролю, але про нього трохи пізніше. Організму шкідливо переживати високі рівні кортизолу, гормону стресу на постійній основі. Еволюція не підготувала нас до того, що треба буде десять місяців підряд нервувати через сусідських болотних почвар. Однак це не означає, що не вдасться адаптуватись навіть до таких умов. Як би прикро не було це говорити, але ми всі розуміємо, що ця війна надовго і саме найбільш витривалий та психічно міцний в ній переможе. Тож, як це працює з біологічної точки зору? При довготривалому стресі буквально нема чим радіти та насолоджуватись життю. Префронтальна кора, частина мозку, яка відповідає за узгодження думок, планування і прийняття рішень, гірше виконує свої функції. При довготривалому стресі їй стає набагато важче справлятися з негативними емоціями. За нормальних обставин, якщо ви подумаєте про щось сумне, вийде легше себе відвести від цих думок, ніж у випадку хронічного стресу. Справа у зменшенні рівня серотоніну. Саме тому ліки, які виписують при депресії, мають зворотній ефект, тобто підвищують його. Також при тривалому стресі знижується рівень дофаміну, який є невимовно важливим для нашого організму.
Детальніше про цей гормон я розповідав у минулому відео, можете подивитись. І при його зниженні організму важче отримувати задоволення. Також знижується норадреналін, що викликає апатію та миттєву втому від будь-яких найпростіших речей. Зараз я описав найгіршу ситуацію, при якій, скоріш за все, слід звернутись до лікаря. Однак той же принцип працює і у випадках менш складних, просто симптоми будуть не настільки вираженими. Припустимо, ви маєте справу з постійним стресом, який, однак, не має надто серйозних симптомів, які я перерахував. Що з ним робити? Є декілька ключових порад, які підійдуть для будь-якого джерела стресу. Перше – це розуміння причинно-наслідкових зв'язків. Чому це відбувається і для чого я страждаю? Мозок завжди намагається усунути непорозуміння і краще допомогти йому, правильно пояснивши собі ситуацію. Тут треба зробити обмовку, що я говорю саме про стрес, якого не уникнути. На жаль, ця патороч ще не зникла, і процес її зникнення лише частково знаходиться під нашим контролем. До речі, про контроль. Він є другою складовою ладнання зі стресом. Чим його більше при помірному стресі, тим краще. Вчені зробили експеримент з двома мишами. Одна бігала в колесі за власним бажанням, а інша мусила бігати кожен раз, коли це робила перша. І в той час, як перша отримує всі переваги від фізичних вправ, друга отримує всі недоліки довготривалого стресу, при цьому залучаючи такі ж м'язи на той же проміжок часу. Цей експеримент наштовхує на думку про важливість інтерпретації стресу. Якщо сприймати його як ярмо, яке на вас повісили, то буде тільки гірше. Тому у випадку, коли стрес не уникнути, краще розуміти його як ваше добровільне рішення протистояти або як певне випробування, яке зробить вас сильнішим. Повертаючись до відчуття контролю, його також можна пояснити як упевненість. Наприклад, перед важливим екзаменом ви розумієте, що добре підготувались, мали над цим контроль і тому менше нервуватимете. Зворотня ситуація з екстремальними випадками. Якщо людина думатиме, що вона могла запобігти автотрощі, сидячи на задньому кріслі авто, то такі думки зможуть загнати в депресію. Та ж сама ситуація зі вторгненням Росії в Україну. Ми не могли йому запобігти на індивідуальному рівні. Звісно, якби всі стали свідомими ще після дві тисячі чотирнадцятого, то, можливо, й вдалося б уникнути цього жаху. Однак індивідуальна відповідальність – тема для наступних відео. Треба чітко розуміти, в яких ситуаціях ви можете на щось вплинути, а в яких ні. Це ключовий принцип філософії стоїцизму, який має назву дихотомія контролю. Чітке розділення речей на ті, що під моєю владою, і всі інші. І він дійсно допомагає легше жити, адже багато речей знаходяться поза нашим контролем. І який сенс через них переживати, якщо нічого не змінити? Однак це зовсім не означає, що треба миритись з усім підряд. Ні. Якщо вже можна на щось вплинути в кращу сторону, то треба зробити це на всі сто відсотків.
Звичайно, в боротьбі зі стресом також корисними є соціальна підтримка, дихальні практики або медитації. Однак, якщо вже дивитися в корінь цієї проблеми, найдієвішим буде мати певний склад мислення. Mindset, якщо бажаєте. Світ несправедливий. І він ніколи не був справедливим, особливо щодо українців. Здавалося б, така проста думка, але до неї я дійшов лише після повномасштабного вторгнення. Воно відкрило очі на багато речей. І чим швидше ви приймете цю жорстоку реальність, в якій у будь-який момент може статися найжахливіше, тим раніше ви подорослішаєте. Наївність та інфантильність, на мою думку, все ще залишаються головними вадами українців. Це проявляється у відношенні до зе ес у. Ми сприймаємо їх як щось міфічне, хоча це такі ж люди, як і ми, за однією відмінністю. В один момент їм треба було прийняти рішення. Те саме незворотнє рішення взяти на плечі весь тягар цього жорстокого буття і нести його з честю. А чи готовий так само зробити ти, прийняти цей світ і на своєму місці, на своїй роботі, у своїй сім'ї проходити через всі незгоди, не нарікаючи на долю, а шляхетно крокуючи вперед? Якщо вам сподобалось, не забудьте поставити лайк та підписатись зі дзвіночком. Всі посилання в описі та в закріпленому коментарі.